Всім привіт! Сьогодні буде таке відео, огляд робіт за листопад місяць. Скажімо так, намагаємося вводити в <laughs> тенденцію, в режим це все діло. І так, поїхали. Минулого відео ми зупинилися на ось цій роботі. І що я намалювала за листопад? Робіт, чесно, дуже мало, але маємо, що маємо. Були трошечки інші справи важливіші. Ось така ялиночка. Мені дуже подобається, що я акрильчиком додала прикраси, і вони виходять такі опуклі. Це додає такого, ну, приколу для картинки. Далі не дуже вдалі роботи — це Happy Birthday to Me. У мене було восьмого листопада день народження, а виставила я це відео третього грудня, день народження каналу. Ось такі невдалі фламінго, вони в мене там з шиями щось були проблеми. І ось така робота, яка мені дуже імпонує, подобається взагалі в моєму стилі. В принципі, на ютубі вона також зайшла непогано. Мені прям по максимальному. По-перше, я дуже люблю печиво і малювати різні, різну їду, різну їжу. Виправляюся, знаю, мій суржик – це завжди проблема. Ось котик, мій улюблений Тофочка, він обов'язково на цих всіх оглядах приймає активну участь. Хто бачив перші відео, знає, що він завжди на оглядах. Ось такі, типу, щось синичок, не знаю, чи це ці птички, чи інші якісь, без назви, скажімо так. Але ось така робота, яка теж, також мені подобається. Максимально по-зимовому, по-атмосферному. І наступна робота, така, знаєте, несуразна чашечка, але, чесно кажучи, якби я цю чашечку побачила б вживу десь в магазині, я б обов'язково її купила. З неї витікає якась іриска, трошечки стоїть вона на дереві, маршмеллоу зверху падає, ну, коротше, атмосферно. Це максимально проста робота, але дуже яскрава, особливо як для акварелі. Тому що не завжди так з першого разу скажеш, що це акварель, але це дійсно робота акварелькою. Ось така ніжнесенька робота. Вона мені теж дуже подобається, вона дуже легесенька, але максимально ніжна і прикольна. До речі, на всі роботи залишу посилання в описі, щоб ви могли по силочці знайти кожну з цих робіт. Далі <laughs> ялиночка, мені чомусь вона згадує фонтанчик. Цієї роботи немає на ютубі, я вважаю її невдалою, але мені подобається це небо, трошечки пляжу засніженого і віддзеркалення у воді. В принципі, ну, мені подобається, але не для ютубу. І ось така засніжена робота, вона мені дуже подобається, напевно, вона, скоріше за все, вийде після цього відео.
Вона максимально атмосферна, мила і прикольненька, така, знаєте, прям дуже ніжна. І ось ці роботи там далі вже будуть, це вже грудневі, там різні такі. Напишіть в коментарях, яка вам робота подобається найбільше. А також напишіть кількість ваших робіт за листопад місяць. Давайте будемо вести таку статистику, мотивувати один одного. Тому чекаю ваші, вашу кількість робіт за листопад в коментарях під цим відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Надіюсь, вам будуть вони також цікаві, атмосферні. І дякую всім!